Всіх вітаю, шановну спільноту. Сьогодні поговоримо про те, як додати платіжну карту до нашого особистого рекламного облікового запису, тобто як додати спосіб оплати до нашого кабінету. Так, переходимо в Facebook, завантажується наш особистий профіль, далі в лівій частині натискаємо на кнопку «Більше», завантажується підменю, шукаємо Ads Manager, натискаємо, відповідно переходимо до нашого рекламного облікового запису. Далі нам необхідно перейти в ліву частину, рахунки і платежі, натискаємо. Нас перенаправляє відповідно на сторінку рахунків і платежів. Далі нам необхідно перейти на налаштування платежів, натискаємо. Далі ми бачимо, що в нас тут є інформація платіжна, тобто наш поточний баланс ми можемо переглянути, заборгованості немає. Далі способи оплати, які додані до нашого облікового запису. Поки що тут жодних способів оплати, як ми можемо переглянути. Платежів, відповідно, немає історії платежів, так, і відомості про компанію. Для початку нам необхідно додати спосіб оплати. Скоріше за все, на самому початку, якщо ви ще жодного разу не заходили до рекламно-облікового запису, вас попросять вибрати розташування компанії і валюту. А, в принципі, по регіону я рекомендую в тому регіоні, де ви знаходитесь. Я в Україні, відповідно, я вибираю Україну. По валюті ви можете вибирати, яка вам необхідна, тобто це не принципово, я здебільшого вибираю долар США, але також і українська гривня. Тобто тут, в принципі, постійно діє подвійна конвертація, тому яку валюту вам необхідно, яка вам зручна, ви ту і можете вибрати. Так? Ну і часовий пояс, відповідно, Київ, Європа. Тут важливий момент, що ви вибираєте ці налаштування тільки на момент створення рекламно-облікового запису, тобто на момент додавання платіжної інформації, і далі цю дію неможливо буде змінити. Тобто ви не зможете далі країну, валюту чи часовий пояс відповідно змінити. Тому тут будьте уважні, ви налаштували все, більше змінити ви не зможете. От, натискаємо далі. Відповідно, далі ми можемо вибрати спосіб оплати, який ми хочемо додати, так? Тобто це дебетова або кредитна карта та PayPal. От, я зазвичай вибираю дебетова або кредитна карта, натискаю далі. І, відповідно, ми вводимо дані карти, тобто ім'я, що вказано на карті, далі нам необхідно, відповідно, номер карти, це все ви можете в додатку вашого банку переглянути, місяць та рік карти, тобто термін її дії, та сі ві ві-код відповідно. Далі ми натискаємо на кнопку «Зберегти», наша карта, відповідно, зберігається і з'являється ось тут. Тут важливий момент, що карта є тільки одна пріоритетна, тобто що йде по замовчуванню, і ви можете додати плюс дев'ять резервних карт, тобто у вас може бути всього підв'язано десять карт. Але я рекомендую вам не більше двох підв'язувати, тому що бувають різні ситуації, може бути так, що Meta Ads, відповідно, він знімає з усіх резервних способів оплати, тобто він проходиться по цих картах і там, де є ці кошти, він знімає їх. Тому, якщо ви там, ну, не хочете, щоб вам випадково зняли якісь лишні кошти з інших карт, і їх вам потрібно оптимізувати таким чином, щоб ви точно знали, які вони підв'язані способи оплати до кабінету. Ну і плюс тільки, щоб ці карти були відповідно з інтернет-лімітом, щоб також вони не перевищували. Тобто це потрібно слідкувати за цим моментом. І ще важливий момент, коли ви додаєте відповідно спосіб оплати і карту оплати, вам необхідно, щоб на цих картах були кошти, як мінімум два долари, але краще десять доларів, тому що коли ви тільки новий користувач, додаєте карту, Meta Ads має невеликий рівень довіри до вас, і він буде постійно наперед резервувати ці кошти. Тобто він спочатку зніме два долари, потім після того, як ви запустите рекламні активності, він там ще може знімати п'ять доларів, потім десять доларів і так далі. Тобто, поки у вас не буде достатній рівень довіри з боку Meta Ads, він буде наперед резервувати ці кошти. Тому вам необхідно, якщо ви запускаєте рекламні активності, щоб у вас постійно були кошти на карти. Інакше будуть відхилення. Якщо будуть багато відхилень, то є можливість блокування рекламного облікового запису. Так? От, ми цього не хочемо, тому, відповідно, вам необхідно, щоб були постійно якісь певні кошти. От, і ще один важливий момент – це інформація і відомості про кампанію, тому що коли ви, відповідно, підв'яжете свою облікову, а точніше свою карту до рекламного облікового запису, ви будете сплачувати податки. Так? От, ви можете змінити це в налаштуваннях, як саме, ви можете переглянути це додатково в моєму телеграм-каналі, тому він буде в описі, обов'язково перейдіть, підпишіться, і там, в принципі, буде інформація про те, як заповнювати відомості про кампанію, і податкову інформацію, і, в принципі, налаштування. Так? От, а, в цілому це все. Якщо вам було це корисно, то обов'язково також підписуйтесь на канал. Надалі будуть виходити ще досить багато різного та кон- корисного контенту, який, я впевнений, знадобиться вам в подальшому. От, ну і в телеграм-канал, звісно, що не забувайте підписуватись і, в принципі, до нових зустрічей.